Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми даємо відповіді на всі запитання і коментарі, які ви лишаєте в описі під кожним відео, які виходять для вас майже щодня. І сьогодні на ваші питання та коментарі відповідатиме коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяна.
Дуже цікавий комент. З'явилися у нас щурі.
Який же?
Розумієте?
На каналі?
Так, на каналі з'явилися щурі, які пишуть, цитую, «Запорожье будет Россией. Смайл, как и все остальное». Тут дуже гарно відповіла Наталія, а не вдавитесь? Хочу почути вашу відповідь.
А не написано, як звуть?
Це Яна, написано, Яна Грін.
Яна Грін. Я звертаюся до тебе. Кажу тобі, що проклинаю тебе, твою родину, твоїх дітей. Проклинаю твого чоловіка, якого в тебе не стане. Проклинаю твою матір і батька, і до сьомого коліна тебе проклинаю. І вдавися тим, що Запоріжжя було Україною, є Україною і буде Україною. І усі воїни, усі солдати, які на передовій гинуть, прийдуть до тебе в сон, будуть приходити до тебе вночі, будуть мучити тебе і будеш страждати. І ти, зрадниця, колаборантка, знай, що ми тебе енергетично знайдемо. Ми тобі все назад пошлемо і покараємо.
Уже знайшли.
Тому що, так, відспіваємо.
Відспівуванням.
Я, до речі, коли патріарха Кирила відспівав, на третій день він аурус розбив. Тому у нього є магічні захисти потужні, у вас немає. Чи у тебе немає, не знаю.
Ну, така людина не заслуговує звертатися до неї з повагою.
Да, да. Тому, в принципі, знай, що твої дні сочтені.
Амінь. Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. А ми до прогнозів. Веліаре, що чекає Добропілля Донецької області? Я знаю, що це ваша батьківщина, Покровський район. Ви тримаєте...
Це агенти мого каналу питають, мабуть.
<laughs> Так, не знаю, але що чекає Добропілля, адже я знаю, що ви також працюєте, щоб тримати енергетично це місто, так як там ваше коріння і це ваша земля.
Да.
Давайте будемо дивитися на наступний тиждень, тому що ситуація змінюється, і, як я завжди повторюю, заходити дуже далеко в часових рамках, це так, ну, на грані ходити.
Так, справді, я звідти родом. У нас ніколи не було війни раніше. Ну, зараз подивимося, що буде далі. Росія туди не прийде, і не прийде вона ще дуже довгий час, в це місто. По-перше, я поставив потужний захист на Покровськ, і наступ зупинився. Я знаю, що ви теж ставили захист.
Так, і багато майстрів також працювали над цим.
І також я поставив захист на Добропілля. В цьому році, в 2024-му, повинні були в жовтні захопити Покровськ і захопити Добропілля.
Угу. Так, це справді так.
Так, а тепер цього не станеться. І в 2024 році Добропілля буде Україною. За 2025 рік не буду казати, тому що ми далі працюємо, щоб втримати його. Але місто під захистом. По-друге, своїх родичів я навіть звідти не забираю, тому що впевнений в цьому місті. І хочу сказати, що, звичайно, загроза є. Будуть посилюватися обстріли. Тобто питання в цьому є. Бачу якісь загибелі людей. Бачу влучання, але знову ж таки перегорнутий диявол – це зрадники, які роблять це за гроші. Тобто це люди, які, можливо, навіть із влади, можливо, не з влади, а з робітників, які продаються Росії, ждуни і здають позиції. От конкретно здають позиції.
Ну, ви бачите, на Ютубі сидять.
Будуть якісь будуть прильоти, але, в принципі, це не буде так, як це відбувається зараз в Торецьку чи в Курахово. Тобто, більш-менш місто буде захищене. По-друге, бачу, в принципі, і солдат, які будуть захищати, і, в принципі, побут, мирне життя, яке ще буде існувати в місті. Тому просто думайте, звичайно, про евакуацію, тому що це ваше життя, це ваша безпека. Але знайте, що ми це місто не залишимо. Ви знаєте, що раніше я допомагав вам, коли був в церкві, читав за вас молебні, ви одужували, це було все. Тепер я чорний маг, і я тепер за вас читаю чорні молитви, і з вами теж все буде добре.
<laughs> Що зверху, та й знизу. Питання від мами жителя Покровська Сергій, 20.10.91. Чи мобілізують його і чи виїжджати йому із Покровського району?
Він дуже боїться. Він боїться, що він виїде, от по шляху дурака він виїде і попаде під повістку. Він боїться цього. Чи справді це загрожує? А насправді він поїде, він переїде в інше місто і ніхто йому нічого не вручить, все буде в порядку, він виїде і евакуюється. І варто це зробити, тому що справді будуть влучання сильні, будуть загибелі людей, і йому варто врятувати своє життя. А повістки не випадає по картах.
Тут просто питання таке, просто крик про допомогу. Підкажіть, будь ласка, що зі мною? Нічого не виходить. За що би не бралася, все марно. З фінансами зовсім туго. І на місці не сиджу, щось постійно роблю, нічого не виходить. Таке враження, що хтось палки в колеса встромляє, запитує Ірина. 10.06.76.
А у неї два адових числа по даті народження. 10.06 – це число 16, це аркан башня.
Угу.
І це в принципі, ще число Вавилону, тобто знищення Вавилону. А потім 76-й рік – це число 13.
Угу.
Тобто не для всіх людей воно є фартовим. Тут по даті народження, в принципі, є вже якась програма кармічна.
Видно вже, так?
Зараз подивимося, що ще є. Що з Іриною не так, що у неї? На неї робилися магічні впливи з боку її коханого або її чоловіка, та це було ще давно. Скоріше за все, що це робила жінка, і це, мабуть, або матір чоловіка, або це була якась інша жінка, якій цей чоловік відмовив, відмовив у стосунках, і вона робить тепер на оцю ширину.
Угу.
І це триває вже довго, це не рік і не два в неї проблеми. Тут справді треба глибоке очищення, глибоке цілительство,
Карма-корекція, можливо.
і це також. Ну тут всеоб'ємно треба працювати, і тоді тільки у неї буде успіх. Причому, Тетяна, у неї після чистки випадає успіх, карта мир.
О, це дуже масштабна карта.
Тобто у неї взагалі повинна була бути гарна робота, це якась праця з коштами, паперами, бумагами, щось таке. Можливо, на якомусь бізнесі, можливо, це в якихось структурах державних. Але оцей мир перекривається, вона дуже боїться, сумніви, страхи сильні. Перекрито це потім негативом магічним. І, в принципі, закрите особисте життя, і це все разом створює таку проблему. Оцей негатив просто треба прибрати з неї, тоді у неї все піде.
Угу.
І піде дуже добре, до речі.
Танюша, подивіться, я теж в цьому впевнена, так що, Ірочка, будь ласка, не зволікайте.
Але ще от по цій карті, по двійці кубків, у мене теж це додаткова карта по зміні місця проживання. Там, де вона зараз живе, не зможе нормально влаштуватись на роботу.
Подивіться, будь ласка, Дмитро, 6.08.2000, чи пошлють на Курськ? Молодий ще.
Питання в тому, що його не дуже буде його чути там керівництво чи, ну, військовій частині. І випадає карта, що його можуть не на Курськ послати, можуть послати на якийсь інший напрямок, дуже серйозний, тому що там, де теж тривають дуже потужні бої. Що можна з цим зробити? Я бачу, що і по здоров'ю там не все ідеально. Тобто може бути якийсь психічний розлад далі.
По типу як ПТСР, так?
Так.
Посттравматичний синдром.
Так, і все-таки він буде приймати участь в боях якихось. Тут може бути ще контузія. Але я якось бачу, що якось сили виведуть, лишать живим.
Угу. Ну, це слава силам.
Але на Курськ якось от не на Курськ, кудись в інше місце.
Угу. Добрий день. Чи повернеться мій онук в Україну? Не написала Наталя, як звати онука, але є дата народження. 1.03.2003.
Він там буде працювати за кордоном. Він там буде з якоюсь дівчиною в залежних від неї стосунках.
Угу.
Я не знаю, чому це так.
Там буде у нього розвиток певний. Потім через тривалий час буде розхід з дівчиною чи вже з дружиною його. І він потім повернеться в Україну на певний час. Але це, знаєте, це так випадає і 10, і через 10, може, років, 15-20.
Ого.
І от він як... Ну, він боїться дуже за війну. От карта Беліал – це смерть, тобто він боїться і він готовий все, що хочеш робити, щоб там залишатись.
Угу.
Але насправді, якщо б він повернувся, йому, ну, нічого б не було особливо. Але все одно, ну, якщо людина не хоче, то не змушуйте її.
Є страх. Доброго дня, Антоніна, 13.06.57. Можна, будь ласка, запитати? Все можна, звичайно, ми ж працюємо для вас. Так, і чи доживатиму так одна? Син Володимир, 30.06.83, третя, чи покличе до себе? Живемо в різних місцях, він не одружений.
Сама випала карта, що найближчим часом не покличе. А він не хоче, він або є друзі, з якими він відпочиває, або є якась дівчина. Ну, тобто він не хоче просто кликати. І це пройде певний час тільки, і з роками тільки буде якийсь переїзд.
Ні, ні. Доброго дня, подивіться, будь ласка, чи дійдуть до міста Ізюм, чи буде окупація? Місто Ізюм, нагадаю, це Харківська область. Мої хороші жителі міста, я дивилася в попередніх програмах, що не буде, це мій прогноз. Але давайте подивимось, що скажуть карти мага Веліара.
Сила, мудрість, отшельник – це дуже добра карта, що просто бойові дії будуть далеко від цього місця. Ну, не підійде фронт туди.
Теж, бачите, показують вам.
Іде як відроблена карма в попередньому. Тобто тоді багато людей померло, багато постраждало, зараз ні, вони не дійдуть.
Угу.
Доброго вечора.
До Лимана питання є, до Куп'янська є, але Ізюм ні.
Що? Ага, о, тому що сьогодні за Лиман питали, мені випало, що це щасливе містечко.
Ну, воно до того, от за Лиман я теж дивився, от поки що добре.
І...
Добре, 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 а потім буде якесь от провалля там, пов'язане з Куп'янськом.
Угу. Доброго вечора. Доброго вечора. Що з моїм племінником 01.08.83, запитує Наталія Антонюк. Наталочко, зовсім некоректне питання, ну що з вашим племінником? По здоров'ю, по життю, з особистими стосунками, тому що ми можемо це розглядати і діагностувати, але це більш на особистих консультаціях, коли є більше часу. Давайте, Веліаре, подивимось, чи є загроза життю та здоров'ю.
На цей і наступний рік немає. Немає загрози.
Так, а ось, до речі, питання про Лиман. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи є загроза життю, чи лишатися в своєму домі в місті Лиман, чи варто поїхати? Про Лиман ми вже сказали.
Ну, я все одно зараз витягну.
Давайте Марина, 7.12.71, чи є конкретно загроза для Марини?
Поки що по Лиману можете сидіти там, але десь літо наступного року треба буде виїжджати по Марині. Що по Марині?
Угу. Ну, вона запитує, чи їй особисто, чи є загроза. 7.12.71.
От фізичної немає, а магічно на неї хтось робить.
Я бачу.
Якась жінка, відьма, щось на неї робила.
Зверніть, будь ласка, Мариночка, увагу. Так, і останнє питання на сьогодні. Ліля 15.04.69 і Валерій 20.05.70. Хто ж стоїть між нами? Його діти чи ще хтось?
О, тут багато хто стоїть, жінки. Тобто з боку дітей якась жінка, нова якась коханка і ще якась одна жінка.
Ти бачиш?
Три жінки, одна з них дуже елітно колдує. Багато, щось робить, кладовище.
І намагається якось закривати дороги, робити крадники удачі, перекладувати щось намагається. Щось іде, щось не йде, але треба тут
Що тут захист, чи може піти від цього чоловіка?
зараз спитаємо. Вони ще пробудуть, але потім іде розход.
Ну, я би все одно вам радила би поставити захист, тому що я бачу, де Левіафан, і це про якийсь навіть дзеркальний захист.
Левіафан – це ж ще демон самотності, ще демон завісті, і це ще демон людина-ненависник. Тобто це справді, це холод, це вода, це справді захід, це як межа, яка їх розділить.
Тож прислухайтесь до наших порад, і ми щиро віримо, що вам,
Але чоловік там якийсь гордий і дурний.
і ми віримо, що вам вони обов'язково допоможуть. Якщо у вас є бажання зв'язатись з магом Веліаром особисто, посилання на всі канали мага Веліара та контакти будуть в описі цього відео. Дякую, Веліаре!
Дякую.
І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.